Недалеко від мого будинку, в якому я живу, є дуже цікава вітрина. До речі, власниця цього ремонту взуття жінка. <laughs> Я взагалі ніколи не бачила жінок, які ремонтують взуття. Але так, і вона збирає таку колекцію. От, і я якось згадала, що у мене вдома, я пам'ятаю з дитинства, стояла така малесенька-малесенька туфля зі скла. <laughs> Я думаю, якщо б я їй запропонувала поповнити свою колекцію, то вона була б не проти. Напишіть в коментарях, а що колекціонуєте ви? Може, в когось теж є такі цікаві колекції.